Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас сьогодні з вами завітав сніговичок. А коли до нас може прийти сніговичок, дітки? Так, коли падає сніг, коли холодно. В яку пору року це буває? Так, взимку, вірно. В лісі всі дерева сплять, і сніжок кружляє. На ялиночках лежить гарне покривало. Укрива ялиночки білий сніг пухнастий, щоб ялиночки не змерзли взимку. Дивіться, малята, а хто грається на подвір'ї? Так, це дітки. А як вони вдягнуті? Так, вони вдягнуті дуже тепло, вірно. Дітки одягнули шапки, рукавиці, теплі куртки, штани, тепле взуття. А погляньте на ялиночку, діти. Вона теж одягнута, вона стоїть вся в сніжку. Зимою снігом вкриті не тільки ялинки, але й усі рослини, дерева, кущі. Дітки, ось погляньте, ми бачимо ялинку. Яка вона? Так, вона пухнаста, зелена. Але вона змерзла, бо вона не притрушена сніжком. Давайте їй допоможемо та одягнемо її у теплі речі. Скажіть, будь ласка, діти, що ви взимку одягаєте на голову? Так, теплу шапку, вірно. А що ще одягають взимку люди? Так, теплу куртку або шубу, вірно. Щоб горло не замерзло, що нам потрібно одягти? Так, теплий шарф, вірно. Ось так ми вдягли ялиночку. Тепер вона не замерзне взимку. Ялиночка нам дякує за допомогу. Сподіваюсь, ви не змерзли і теж тепло одягаєтесь, коли йдете на вулицю. А нам час прощатися. До зустрічі!